Бувають випадки, коли е, нижній обтяжувач лягає на підвіконня. Ну, в даному випадку він у нас длинний, але, наприклад, я покажу, ось коли у вас ролета, готовий виріб, але вона длинніша і лежить на підвіконні. Що в цьому випадку робити? Ви ролету виматуєте в положення ніч, як вона буде закрита, і у вас спер... від вас спереду буде от такий от з'єднувач цепочки. Його можна роз'єднати. Обов'язково він у вас лишається внизу. Роз'єднуєте його. Лишню частину піднімаєте, наскільки, бачите, наскільки її вам треба підняти знизу. Ось, ну, в даному ми піднімемо її ось настільки. І тут ми її просто відрізаємо ножницями. Відрізали і потім з'єднали. Вона легко защолкається, тут є з'єднувач. Ще раз я вам покажу, як її роз'єднати. Не треба тягнути вгору або ось так можна щось розірвати. Треба її витягувати в бік розрізу. От ви держите її і витягуєте так само назад, її з'єднуєте. І все. І от ось у нас вона вже укорочена, вже вона не заважає, підвіконню не мішає, вона висить і гарно виглядає.